Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Їй Богу, комедія, ні, кумедія розігрується. Постійний представник Трампа так, заявив про серйозне попередження Путіну, якщо він не прислухається до здорового глузду. Коли це з здоровим глуздом <laughs> так дружили у Московії і нинішній Сполучених Штатах Америки? Я щось такого не пригадую. Але подібне ж було. Ну я ж старий совок, і я все це пам'ятаю, коли була В'єтнамська війна. Так. І Китай допомагав Північному В'єтнаму, а Сполучені Штати Америки допомагали Південному В'єтнаму. І так як Сполучені Штати Америки бомбардували там бази цього В'єтконгу у Північному В'єтнамі, так, який же знаходився під егідою Китаю, то Китай видавав попередження кожен день. Я пам'ятаю, там було 600 чи 800, і при тому не просто, а там 647 серйозне попередження. Так, Сполучені Штати Америки не відповідали, ні звертали увагу на ці серйозні попередження. Врешті-решт, у світовій історії, світовій політиці це все кіно і німці отримало назву "Серйозні китайські попередження". Це тобто попередження, за якими нічого не слідує. От і оці всі трампівські попередження Путіну, Путін на них плювать хотів з високої гори, як вона там називається в них, найвища гора, здається, Білуха у цьому між Сибіром і європейську частину, ну це Алтай. Так, там на Алтаї. Вони плювати хотіли з цієї високої гори на всі ці попередження Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Тому що за ними нічого не слідує. <clears throat> Трамп уже 100 разів пропонував, дзвонив, попереджав. Це вже пішли серйозні попередження, тому я їх називаю китайськими, тому що в нас, знову ж таки, в декого ейфорія, що постпред та, так, то до Лаврова, то до Путіна, то ще кудись звертається із <clears throat> попередженнями серйозними. Це як мертвому припарки. Так, ці всі серйозні попередження, тому що Путін не розуміє отаких попереджень. Він розуміє одне: це коли йому дадуть в ніс. Наприклад, коли Сполучені Штати Америки замість попереджень та вводять відповідні санкції, тихо, можна без попереджень, можна навіть без оголошення цих санкцій. Далі, постачають Україні величезну кількість обіцяної техніки, коли московити відмовляться від миру. Ну, було ж. Ви ж пам'ятаєте, він то, може, і забув вже. Та не може, а точно забув, тому що, ну, вік же ж такий. Ну. А ми ж то пам'ятаємо, ми ж люди молоді. Так, у нас, як то московити співали, что-то с памятью моей стало, все, что было, не со мной, помню. Ну, бачите, мені ж забили у голову на рівень підсвідомості ці всі ідіотські пісні. Потім анекдоти всякі з приводу цих пісень народ сочиняв, <laughs> так, тому що, ну, маразм же, все, что было, не со мной, помню. Так. А все, що було со мною, не помню. Оце точно про Трампа. Так і це все. Так що, ну, настільки очевидні речі, я знову ж таки на пальцях намагаюся пояснити, що московити, ну, не розуміють, вони не звертають увагу на ці всі серйозні китайські попередження, якщо за ними не йде конкретна дія. Ну, наприклад, у Штатах я постійно трендю про це, ржавіють 2,5 тисячі літаків F-16. Стоять на приколі і з'їдають гроші на обслуговування. Все, віддайте їх Україні. Віддайте даром або продайте по долару за штуку, раз ви любите так гроші. Ну, все просто.
Ну чому ви це не робите? Чому ви видаєте якісь попередження? <laughs> Над вами сміється вже весь світ, як колись він сміявся над китайцями. <laughs> Хочете, щоб в історію світової політики і вивчали на факультетах міжнародних відносин серйозні трампівські попередження. Про китайські забули, а тепер вивчали тільки трампівські серйозні попередження. Ну наскільки все просто і, здається, зрозуміло, але, як казав мій шеф, академік і консультант аж самого прем'єр-міністра Радянського Союзу Альоші Косигіна, так, він казав, деякі не розуміють, але до вас це не стосується. Я сподіваюся, що й надалі це не буде мене стосуватися, і я буду розуміти.